Нас питають, а чому от була постачання зброї для України, це було червоними лініями для Заходу спочатку, а зараз вже ні. Що, що таке сталося? Нам потрібна зброя для захисту прав людини, для захисту своїх дітей. Вони не завжди це розуміють, але треба про це говорити. Але враховуючи те, що в країнах Африки і глобального півдня також є дуже великі проблеми з правами людини. Аргумент про те, що в Україні порушуються права людини, на них не завжди діє, тому що так, тому що в них самих всередині дуже багато проблем.
Не такий діючий. Угу.
Голод, в тому числі, який а, також спричинений Росією і блокуванням а, постачання зерна через Чорне море. В них є бачення, що Росія їм допомагає. <laughs> Але коли ми кажемо, так, а ви ж знаєте, що Росія хоче вас заморити голодом?
Угу.
Тоді вони дивуються, вони про це задумуються, тому що, як не крути, але все ж таки там дуже великий вплив російської пропаганди.